Окупанти прориваються на Дніпропетровщині, є втрати території. Під Покровськом наші воїни звільнили низку населених пунктів. Також є успіхи під Лиманом. Ворог заявив про контроль над більшою частиною Куп'янська. Чи дійсно це так? Про все по порядку на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Російська армія посилила тиск на Дніпропетровщині. Критична ситуація на Великомихайлівському напрямку. Військовий з позивним «Мучной» повідомляє, противник активно штурмує з боку лісового масиву перед Великомихайлівкою. Соснівка майже втрачена. Під контролем України лише невеликий адміністративний сектор на півночі. Решта під ворогом або в сірій зоні. Між Орестополем і Великомихайлівкою противник запускає диверсійно-розвідувальні групи. Окупанти шукають слабкі місця в нашій обороні. Якщо прорвуться, каже воїн, далі майже беззахисна територія. Попри тиск, сили оборони дають відсіч. Зокрема, про успіхи розповів Олександр Сирський. За словами головкома, протягом серпня на Добропільському напрямку росіяни захопили тринадцять з половиною квадратних кілометрів території, а втратили двадцять п'ять з половиною. Під Покровськом теж статистика не на користь ворога. Здобуток росіян лише п'ять квадратних кілометрів. Українські сили ж відновили контроль над двадцятьма шістьома квадратними кілометрами. Ще чотири квадрати наші хлопці відбили на Сумщині. Але ситуація залишається складною. На деяких напрямках росіяни мають трикратну перевагу, а на ключових – у шість разів. Хороша новина надійшла з Лиманського напрямку. Генеральний штаб повідомив, бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» повністю взяли під контроль село Зарічне. Ще один показовий епізод. Наші воїни знищили два мости на території Російської Федерації. п'ятдесят восьма окрема мотопіхотна бригада діяла разом із суміжними підрозділами. Розвідка помітила незвичну активність біля мостів. Через неможливість застосувати звичайний дрон використали еф пі ві на оптоволокні. Виявили міни під конструкціями, завдали удару. Так само знищили і другий міст. Тим часом російські пабліки повідомили про контроль над більшою частиною Куп'янська. Але військовий кореспондент Богдан Мирошников це спростував. Каже, ситуація дійсно важка. У північній частині міста справді велика сіра зона, але вкиди росіян неправдиві. Водночас український військовий, відомий як «Бахмутський демон», попереджає, війська Російської Федерації готують останню спробу цього року масово захопити Покровськ. Але додає, наші готові. Бійці будуть нищити ворога ще на підступах до міста. І поки бої точаться на фронті, ГУР працює в тилу ворога. До Дня воєнної розвідки України у Москві з'явилися провокативні листівки. На парканах, зупинках і під'їздах логотип Головного управління розвідки Міністерства оборони України і напис «Відповідальність неминуча». Хто розклеїв листівки, невідомо, вочевидь, попрацювали партизани. Друзі, як вважаєте, чи достатньо робить Україна для інформаційного тиску на ворога? Пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал.
Прочитав новини такого змісту. Deep State повідомляє про м- просування росіян. Вперше повідомляється, що вперше за тривалий час у Росії...
Вже, вже, вже який, вже який раз.
Ну, так. Про, просто я чому, чому здивувався? Тому що там про Сумщину йдеться, що от вони дещо просунулися в Сумській області біля е, Юнаківки. Окрім цього, є просування у Серебрянському лісництві. І в Дніпропетровській області, блін, також в напрямку Новосіловки, це район Січневого, вони там також значно просунулися, як повідомляється. А що це вони так активізувалися?
Ой, дивіться, по-перше, останні дні виходило, зокрема за кордоном, велика кількість різних статей, публікацій, що російський наступ літній провалився. Тобто всюди, це раз. Друге, ми бачимо, зараз ідуть активні заяви з боку усіх учасників політичних перемовин. Це Трамп, Путін, президент Зеленський щодо можливих перемовин. От і ми бачимо, що Сполучені Штати Америки посилають Росії сигнали незадоволення. Ми бачимо зараз заяви наших європейських товаришів щодо бачення можливостей розмістити у нас іноземний контингент. Все це робиться на тлі е, будь-яких успіхів Російської Федерації стратегічного та оперативного рівня. Відповідно, Росії потрібно продемонструвати, ну, бодай якісь успіхи. От вони і намагаються. Тим більше в умовах того, що зараз е, е, буде період такий сезонний, достатньо довгий, е, який ускладнює можливості застосування Б П Л А, техніки тощо в зв'язку з погодніми умовами, то вони просто намагаються, ну, от, використати останні такі можливості для того, щоб продемонструвати бодай якісь успіхи. Те, що ви назвали просуванням, ну, я б не назвав би, це не дуже коректно. Це не, ну, росіяни, використовуючи перевагу в дронах, кількості артилерійських пострілів, а найголовніше переваги в повітрі їхньої авіаційної компоненти, їхньої авіації, тактичного рівня, просто потроху, ну, так чи інакше, виносять наші передні позиції, виносять наші, на наші передні позиції і зараз, одну хвилиночку.
Угу. Да, будь ласка.
Одну хвилинку.
Да, будь ласка.
Отже, відповідно, росіяни е, намагаються використати такий останній е, хороший е, погодній період, так, саме у, у, використати саме період нормальних погодних умов, які сприяють е, тим чи іншим наступальним діям, зокрема, для того, щоб продемонструвати бодай якісь успіхи. Ви ж уявіть собі, наскільки там е, проблеми. Е, от ми нещодавно з вами бачили, як Герасимов з Путіном демонстрували мапи просування Російської Федерації, де вони е, окупованими зазначили території, де їх взагалі навіть не було під час двадцять другого року. Розумієте? Тобто, фактично, начальник Генерального штабу Російської Федерації е, публічно при, е, на всі розвідки світу продемонстрував, що він вводить головнокомандувача Російської Федерації в оману і виставляє його ідіотом публічно, на публіку. Тому що, ну, як розвідки світу діють? Вони зразу, знаєте, там, ну, по-перше, вони володіють інформацією, так чи інакше. По-друге, вони просто хапають е, оці мапи Герасимова, дивляться і починають порівнювати з реальною картиною бойових дій, і бачать, що начальник, або начальник Генерального штабу ідіот, або Путін ідіот, або вдвох вони ідіоти. Тобто, відповідно, вони ж теж, ну, це розуміють. Уявляю собі там які скандали, як вони на нарадах розмовляють не дипломатичною мовою один з одним. От я можу собі уявити, розумієте? І, відповідно, їм зараз потрібно продемонструвати бодай якісь успіхи. Це не стоїть військова мета. У них стоїть військово-політична мета. Бо, бо, навіть я б сказав, би слово політична виділив би, поставив би перше. Політична військова мета. От, оперативних цілей, на вихід, на які Путін оголошував, вони не змогли досягнути. Це створення буферної зони на Сумщині, Харківщині, Чернігівщині. Оперативних, знову ж таки, цілей, як вихід на кордони, адміністративні кордони областей Донецької, Луганської області, вони не змогли досягнути вже який одинадцятий рік. Стратегічних цілей по заміні української влади на проросійську вони не змогли досягнути. Єдина ціль з двадцять другого року, яку, які, яку змогли забезпечити Збройні Сили Російської Федерації, дійсно поставлено і яку вони досягли, це е, фактично захоплення пішохідного переходу до Криму. При цьому цей перехід знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України, під постійним ураженням, ракетним озброєнням, дронами тощо. І ми бачили з вами успішні операції наших спецслужб і управління розвідки і Сил оборони України по нищенню об'єктів, наприклад, як поїзди нищили з паливом, ці перевозчики палива.
Тобто вони не можуть забезпечити ефектив, це називається ефективного контролю цього переходу. Тобто означає, що тільки одна мета була, яку Путін оголосив, одна ціль була досягнута і досягнута е, неефективно. Так, воно досягнуто, скажімо так, з, е, з певними зауваженнями. Е, ну, тобто це імпотенція. Тобто ми зайшли в глухий кут, вони не можуть досягнути цілей. А, а от такі тактичні якісь просування, на, на які Deep State, наприклад, показує, вони не несуть реально ніякої стратегічної, навіть оперативної загрози. Вони не можуть вийти на оперативний простір. От, не можуть прорвати нашу оборону таким чином, щоб створити нам там оточення оперативне або от якісь такі, такі речі. Розумієте? Це не тільки через нездатність Збройних сил Російської Федерації. Не треба там сильно принижувати ворога, ну ворог, на жаль, у нас сильний, і коли ми його принижуємо, ми так само принижуємо досягнення Збройних сил України, які героїчно тримаються і борються з однією з найбільших армій світу.
Звичайно.
Питання просто в тому, що сучасна війна, особливо в двадцять п'ятому році, вона відрізняється від того, що було в чотирнадцятому, відрізняється від того, що було в двадцять другому і навіть двадцять третьому, двадцять четвертому. У нас зараз є оці так звані зони смерті, кілзон, це приблизно території там десять-двадцять кілометрів, де завдяки високоточній артилерії, ракетного озброєння, дронами та авіації нищиться все живе. Більше того, ми вже бачимо, що навіть в тилу вони починають використовувати, крім, тут я маю на увазі, там, зрозуміло, Київ, там це шахеди, там по Львову, там, я маю на увазі тил, тилові зони ел бе зе, лінії бойового зіткнення. Тобто, на, умовно кажучи, у нас є лінія бойового зіткнення і є, умовно кажучи, райони, умовно, ну, тилові, скажімо, де є і цивільне населення, тощо ми бачимо, що вони вже там використовують е, і дрони для ураження, тактичного рівня, для ураження цивільного населення, інших якихось цілей. От е, в моєму районі, не буду вам казати, де я знаходжуся, за ці дні там е, трьох цивільних поранили просто дронами тактичного рівня. І е, ми вже бачимо, що вони використовують баражуючі боєприпаси, які просто літають, вишукують собі якусь ціль, і якщо не знаходять, просто цивільного вбивають і все. На жаль, і таке є. Це все від безсилля. Тобто вони не можуть створити нам зараз реально стратегічної чи навіть оперативної загрози. От, плюс всі ці просування, які, про які ви зазначили на початку, вони ж даються їм колосальними втратами. Ну, колосальними втратами. Це просто, ну, це е, Якби, знаєте, таке щось було в, скажімо, в країнах НАТО, наприклад, такі втрати за просування, ну це вважалося програшем у війні, фактично, це полетіли б голови. Тобто за те, що вони там купку з розбитих цеглин, наприклад, захоплюють, ставлять там прапор або захоплюють просто клаптик винищеної землі, вони кладуть десятки людей, от, і при цьому не вирішуючи своїх головних завдань. Це провал. Тому, відповідно, вони намагаються зараз у цей останній період, коли всі говорять про необхідність перемовин, коли там Трамп е, загрожує, погрожує їм, що там нарешті він, можливо, якісь санкції введе, коли Європа говорить про те, що будуть повністю відмовлятися від е, будь-яких нафтопродуктів. Ну, тобто, вони намагаються і продемонструвати бодай якісь успіхи.